Люди, всіх вітаю! Початок квітня, Київщина. Зніму невеличкий огляд на нашу теплицю, в якій росте зелень, і проведемо невеличкий підсумок проробленої роботи, тому що награлися ми із салатом, щоб отримати результат, доволі крепко, але салатику трошки є, тому вмощуйтесь зручніше і дивіться, які салатики можна накришити. Ну, ось така загальна картинка, і тут ще в нас залишилась капуста, бо не встигли висадити. Трішки погода нас в цьому році подводить, а ми, звичайно, цю капусту. Вийшло у нас висадити ранню, білокачанну, трішки там брокколі вкинули, щоб помістилася вся під одне агроволокно. І залишилось тепер у нас тут дві касети качаної, брокколі і цвітна. Вирощували ми її через розсаду. Дивіться, ось так виглядає зараз брокколі через розсаду у 200-260 касеті, потім перевалювали ось такі стаканчики по 180 мл. Вона тут чекає свого часу. І також пізніше ми ще посадили дві касети від сакати. Це у нас цвітна капусточка Наксос у 90, здається, Наксос, брокколі. Да, помилочки пішли, бо дуже багато сортів. Ось такий вона вигляд має. Осипає семидольки, бо тіснувато їй тут, як не як. Тому вона їх скидає, нічого страшного. Висадимо, стане трішки на погоді і розгребемося з роботою. Це дві касети в 96-й касеті. І також дві касети ще білокачаної, капуста Нозомі. Ми ці капусти посадили пізніше і подивимось, який результат ми отримуємо. Так, ну ще покажу вже кілька капустинок. Цвітна наварія. Ось такий вигляд вона має на даний момент. І тут ще Солістар капуста, ще якась брокколі Кезі і Абені, напевно. Абені це цвітна. Коротше, не суть. Ми ж прийшли знімати по зелень. Дивіться, у нас тут петрушечка. Ну, перейдемо до більшої, бо тут ми періодично зрізи проводимо. В основному на розницю ми її тягаємо, трішки там на гурт здаємо, але без фанатизму. І так місцями там зрізали, там відростає, там більше, там менше. Ось така, дивіться, петрушенція є. Гарненька, але все ж таки петрушка добра, але люди, звичайно, беруть більше кропчику, тому петрушка йде важче. Таке кропчик на свіжий салатик піде, а петрушка куди там в супчик. Ну, в салати вже вона пізніше йде, там коли баклажани йдуть, помідори більше. І ось такий салатик, дивіться, Висаджений у нас під каплю, капля еміторна через 20, і ось так поливаємо. Уже в такій фазі по листу ми його не поливаємо, щоб там не було у нас ніяких захворювань, тому що може ось тут залишитись волога і буде загниватися качан. Тим паче, це ось 2 дні дало у нас сонечко, перед тим було пасмурно, і знову там йде до нас похолодання. Ну, вже салат великий, нічого страшного йому не буде. Теплиці не померзне, але все ж таки може піднятися вологість і почнуться проблеми грибкових захворювань. Нічим взагалі ми його тут не обробляли, була тільки триходерма. Так, ну і ось така петрушечка. Тут скільки? 5 рядочків салату і тут ще 2 штуки, де було місце. Там ми його і досадили. І також у цій теплиці маємо ще 2 рядочки молоденького щавлику. Дивіться, який красун. Дуже заущена посадка, тому листочок маленький, але якраз він такий ніжний, м'якесенький, красотища. Він не такий грубий, як той, що на вулиці зараз відростає. Ніжненький, м'якенький. Коротше, в борщик аж бігом піде, хто любить. Так що ось таку красу маємо. Вітаміни можемо собі дозволити. Салатики болта теж бігом. Ну, ось така зеленушка. Пишіть там якісь ідеї для відео, що у вас зараз про наболівше. Знаю, багато у кого проблеми з розсадою. І не в любителів, а навіть у великих тепличників щось ця весна доволі складна. Там і в наших знайомих проблеми, і в нас там є певні моменти. Коротше, за всім треба догляд, біля всього треба горбати. Та й саме по собі нічого не росте. Оце вже як так заходиш, гарно прийшов, подивився, росте, є що зрізати, але скільки було дрів спалено, щоб отримати цю розсаду, і це ж тільки маленька частинка, на днях хай зніму огляд розсадника, там де в нас огірки, помідори, що залишилось. Ну, ось таке коротеньке відео, хай не корисне, але цікавеньке, і знаєте, щоб залишити це на згадку в архіві. Приємно зимою зайти, подивитись, о, а що у нас там в тому році було, що в тому було. Та й взагалі, думаю, багатьом буде цікавеньке, тому що я й сам люблю позаглядати, знаєте, до колег по цеху, о, а хто там що вирощує. Ну, воно ж цікаво, всі ми такі допитливі. Тим паче, що городи зараз ще чорні, ось бур'яни тільки двинулися рости, і ось ще там заморозки на 4 дні передає, воно ще підзупинить, а тут таки тьфу-тьфу, красивенько, зелененько. Тому, якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!